Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. І сьогодні у випуску про таке. Яким запам'ятається 2013 рік аграріям та на яку державну підтримку сподіватись хліборобам в новому році? Уже через кілька днів українці святкуватимуть Новий рік. А тому програма «Agronews» вирішила дізнатися, яких же успіхів досягли аграрії в 2013-му. 2013 закінчується, а це означає, що саме час підбити підсумки року, що минає. І допоможе нам в цьому сам міністр. Ми зараз знаходимося на оптовому ринку, одному із 11, розбудову яких підтримує держава. Скажіть, будь ласка, Микола Володимировичу, що ж це дасть українцям?
Сьогодні держава зрозуміла, що необхідно мінімізувати необґрунтовані посередницькі послуги, щоб споживач міг отримувати достойну ціну по достойній ціні і якісну продукцію. І якраз покликаний оптовий ринок виконати ці завдання.
В Україні вже працює 4 оптові ринки – у Львові, Києві, Донецьку та Маріуполі. А ще 8 отримали статус ОРСП. В перспективі ж мережа оптових ринків має охопити всю Україну.
Наше завдання наступним кроком – це формування потужних оптових партій і вихід на зовнішні ринки. Тому що сьогодні та продукція, яка в основному продається на ринках, це виробники, одноосібники або дрібнотоварні виробники. Сформувати потужну оптову партію і вийти на зовнішні ринки, звичайно, вони це не можуть самостійно зробити.
Пані Світлана тут уже не перший рік. Каже, доглядають за садом всією родиною.
Сімейний підряд.
Сімейний підряд, да.
З сватами разом, да.
Ми з цього року, от наступного року, започатковуємо якраз одноосібникам, сім'ям компенсацію за висаджений сад. Так що ви звертайтесь до голови сільської ради, вони точно будуть всі знати цю ідею і цю ініціативу. І я переконаний, що вона, мабуть, допоможе вам.
А збувати цього року селянам є що. У 2013-му вітчизняні аграрії на 17% виростили більше винограду та на 8% плодів та ягід. І незважаючи на непогоду, цього року картоплі аграрії зібрали майже 22,5 мільйона та овочів 9,5.
Українці споживають в рік в середньому 7 мільйонів. Тобто у нас є 2,5 мільйони тієї продукції, яку, до речі, перше завдання – це зберегти необхідно.
І друге завдання – максимально продати і збільшити обсяг споживання нашими споживачами, українцями овочів і фруктів. І, звичайно, розпочати, якщо можна сказати, масовий експорт.
Тож, чого для внутрішніх потреб забагато, продамо за кордон, а от те, що не росте у нас, хочеш не хочеш, а завозити треба. Яку продукцію ми імпортуємо, яка у нас вітчизняного виробництва?
Ви знаєте, звичайно, це екзотичні фрукти, які ми сьогодні бачимо, і ми з задоволенням якраз стимулюємо, щоб ці фрукти були у нас на ринку. І я задоволений тим, що вони продаються на оптовому ринку. Тим паче, що ми сьогодні вже ведемо перемовини з такими потужними виробниками в Туреччині, в Ізраїлі, і також виробниками бананів, які готові вже тут відкривати свої оптові склади.
А це допоможе збувати і закордонну продукцію безпосередньо від виробника, без націнок посередників. Але це екзотика. Що ж до фруктів, пристосованих до нашого клімату, держава стимулює максимальне імпортозаміщення.
У нас практично на 85% фрукти – це вітчизняне виробництво. Особливо яблуки, груші, оцей асортимент, вишня, черешня.
Імпорт такої продукції за останні 3 роки державі вдалося зменшити в 2,5 рази. Зберегти ж вирощені вітчизняні плоди допоможе розбудова овочі та фруктосховищ по всій території країни, завдяки яким виробник може планувати свої продажі і збувати продукцію тоді, коли вигідно йому, а споживач не переплачувати за неї в несезон.
Сьогоднішні технології і склади овочесховища, картоплесховища, вони будуються по новітнім технологіям і продукція зберігається якісно. Це перше. Низька ціна, уникнення коливання, що круглий рік отримання свіжої продукції.
А на таку зросте попит і на зовнішніх ринках.
Наше гасло, що ближчими роками була українська продукція в кожній країні світу. Це наше гасло. Ми до цього прагнемо. Якщо ми подивимося, що ми досягли за 3 роки, то в 2009 році експорт нашої продукції складав 9 мільярдів доларів. Сьогодні ми вже маємо от на цей день ми маємо вже 14 мільярдів, а по року ми будемо мати 16.
Разом з тим розширилася і географія експорту.
Сьогодні ми відкрили і Бангладеш, і країни Перської затоки, і Ближній Схід, і практично Африка вся. І в минулому році для нас це досягнення, ми вийшли на ринок Китаю, споживчий ринок Китаю. Це необмежений ринок. Ми третя країна в світі, яка отримала дозволи На постачання зернових на китайський ринок.
Але не лише успіхами в рослинництві можуть пишатися вітчизняні аграрії.
Якщо ми говоримо про тваринництво, на превеликий жаль, за 20 років незалежності ми щороку мали спад виробництва м'ясної групи, молочної групи. І от вже другий рік поспіль нам вдалося призупинити цей спад, це досягнення, і невеликий отримати відсоток зростання. Це 3, 5%, 7%.
І щоб ця галузь процвітала, уряд компенсує аграріям половину вартості будівництва тваринницьких ферм та допомагає із кредитами. Власникам трьох корів відшкодовує вартість доїльних установок, а також виплачує дотації за збереження молодняку ВРХ.
За утримання молодняка ми в рік виплачуємо 1000 гривень на кожну голову. Плюс даємо дотацію за здану вирощену продукцію, чи це м'ясо, чи це на м'ясопереробні підприємства, чи молоко, даємо додаткову дотацію. Цей ланцюг дає можливість нам якраз виробнику не тільки виростити, ще й мати де реалізувати.
Також важливе питання – якість продукції.
Чому у нас попит на зерно, особливо фуражне? Тому що всі держави, особливо держави, які можуть собі дозволити це, вони намагаються забезпечити споживача свіжою продукцією. І ми повинні прагнути до цього. І оцей прилавок, де ми знаходимося, це яскравий зразок, до чого ми повинні прагнути. У всіх напрямках, чи це м'ясо, чи це риба, чи це овочі, чи фрукти. Споживач має право отримувати якісну свіжу продукцію.
А щоб вона була дійсно такою, кожен товар перед продажем на ОРСП перевіряє Держветфітослужба.
Так що якість продукції, чи то вирощена і вироблена в Україні, чи то імпортована, вона провірена, і споживач може 100% бути впевнений, що він споживає якісну продукцію.
Купити таку, крім оптового ринку, жителі міст ще можуть на ярмарках, які Мінагрополітики регулярно проводить по всій території України.
Фермер виїжджає в визначені мікрорайони, сам особисто продає. Ярмарки користуються великим успіхом. Чому? Тому що теж посередницьких послуг нема. І ми вже за цей рік провели більше 80 тисяч ярмарок.
А також нещодавно в столиці запрацювали автолавки «Рідне село». Такі прилавки на колесах забирають продукцію в селах у членів кооперативів та везуть до міста продавати у спальних районах.
Оці заходи, вони нам дають можливість тримати достатньо низьку ціну в порівнянні з попередніми роками і в порівнянні з іншими країнами. Так. І при цьому дати достойну ціну непринизливу для сільгоспвиробника. Ми бачимо, що сьогодні вже сім'ї почали займатися Виробництвом овочів, фруктів. Той сімейний бізнес, до якого ми прагнемо. Ми хочемо, щоб сьогодні наше українське село, сім'ї займалися сімейним бізнесом. Чи то виробництвом молока, чи це виробництвом м'яса, овочів, фруктів, тепличний напрямок.
Таким чином, українці можуть купити недорогі та якісні харчі, селяни при ділі, покращується економіка сіл і країни в цілому. 2013 у нас пройшов недаремно. Аграрії нас порадували, потішили своїми досягненнями, а українцям буде що їсти.
Да, однозначно. І ми також постійно будемо нашому споживачу українському завжди будемо давати до столу свіжу, якісну, дешеву продукцію.
З Новим роком вас, дорогі аграрії! Будьте завжди на коні. І веселих свят!
Рік, який закінчується, для аграріїв був успішним. І я переконаний, що наступні роки теж для нас будуть успішними, тому що наша працездатність, наше бажання дати можливість Україні розвиватись як країні аграрній, вони, звичайно, не обмежені. І ми ніколи не підведемо нашого українського споживача і, звичайно, дамо можливість знати нашу державу як аграрну державу. І я хотів би, користуючись нагодою, привітати вас ще раз з Новим роком, ще раз з Різдвом Христовим, щоб всі новорічні свята ваші сім'ї були всі разом, щоб на столі було, щоб до столу було, і щоб ви завжди згадували свою родину, згадували своїх батьків і, звичайно, пишались тим, що ви є аграрії.
А в нашій наступній програмі: як українці готуються до щедрого вечора та які галузі вітчизняного АПК цього року показали найкращі результати. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зі святом вас!